Ті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Жив у лісі зайчик скік, поважати друзів звик, мав сімейку невеличку, любу зайчиху, сина і дочку.
Мамо, мамо, дай поїсти капустину чи морквину нам погризти, чи яблучко, чи грушку соковиту, ми б це з'їли із великим апетитом. Дітям треба вітаміни кожен день вживати, на пустий живіт зовсім більш не можна. Годі спокій вже читати, їж іди у ліжко спати, бо зайчатам їсти час, а нема чого.
Добре. Добре, вже біжу, біжу. Щось поїсти вам знайду.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов би ходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок вставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок вставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. Сироїжки і маслята поховались від маляток, поспішай нас відшукать, щоб у кошик заховать. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок вставай, дружно плескать починай, всіх навколо привітай.
Ось і яблунька моя, як вже виросла вона. Е, Я саджав її весною, щоб осінньою порою моя яблунька зросла і смачненькою була. Яблук, яблуко так багато, назбирає їх зайчата.
Заглядає в кожну хату, осінь щедра і багата, прийшла людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Назбираю їх зайчатам, моїм діточкам, малятам, буду смачно ласувати, буду пісеньку співати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі.
Тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, пригощай, дай ведмежатам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Зайчик скік вже поспішає та мерщій іде до хати, раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
Ей, сусідко, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, пригощай, дай білченятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Ти у гості забіга... забігай.
Дякую тобі, goodbye.
В лісі в затінку ялинки жив господар їжачок, гарно звів собі хатинку, шубку шив із голочок.
Ей, сусіде, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, пригощай, дай їжачатам.
Дуже дякую. Дуже дякую, сусід, дома всім своїм привіт.
Настрій має скік, бо зустрів він друзів всіх, і сміється, і співає, і додому поспішає.
Тату, тату, що приніс? Ледве кошика заніс. Ой, а яблук тут нема, що ж ти в ліс ходив дарма?
Ні, я яблук назбирав та всіх друзів пригощав. Пригощав та не помітив, як не залишилось дітям.
Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке? Іншим все геть-геть роздати і нема що дітям дати. Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке?
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрекочи. Хочеш друзів мати, то нема що жалкувати.
І придумав же таке, що ж побачим, скрекеке.
Добре, вже біжу, біжу.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
І тобі, зайченята, меду я приніс багато.
Дякую тобі, я друже.
Ну, а я для вас
Дякую тобі, я подруга.
Поспішає через ліс, баночку і від приніс.
Дякую тобі, я друже.
Буде тільки що зайчата, і дітям, і малятам, добре світ хати, свято гарне зустрічати, дружбу вірно величати, танцювати і співати.
Ось і казочці кінець, а наш зайчик молодець. А для вас вітання з лісу та послухайте ще пісню.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
І у полечку й у лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали. Ходить осінь по стежинці, пензликом малює, і красу свою чарівну щедро так дарує, і красу свою чарівну щедро так дарує.